Кидались на людей та собак. У Дрогобичі двоє алабаїв без намордників та без господаря розгулювали вулицями міста. У їхні пащі потрапили щонайменше двоє собак. Один песик від отриманих травм загинув, інший у важкому стані зараз у ветклініці.
Очевидці зазняли момент, де видно, як алабаї схопили меншого собаку. У кадр потрапили й емоції власниці. Жінка у розпачу. На щастя, Ася вижила, та зараз її стан важкий. У соцмережах написали, що власником собак, ймовірно, є місцевий підприємець Микола Лагодич. Чоловік підтвердив це у своєму відеовибаченні.
Хочу вибачитись, бачить Бог, не моя вина в цьому, не моя. Спосіб засунути, загнати, посадити тупо мене в тюрму привело до того, власними руками, друга дружина, яка мала бажання на цьому нажитися, от робили все, щоб мої собаки когось загризли, а мене посадили.
Попри те, що Микола Лагодич на відео каже, що собаки його, правоохоронці склали адмінпротокол за порушення правил утримання собак на тридцятичотирирічну місцеву мешканку. Жінка заявила, що нібито під час вигулювання собаки від неї втекли.
Тепер на жінку чекає покарання, їй може загрожувати штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень з конфіскацією тварин. А власники постраждалих собак можуть через суд вимагати відшкодування збитків. Як повідомляє поліція, зараз алабаїв зачинили у вольєрі.